Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Jysk. Запрошую вас усіх на огляд. Сподіваюсь, вам буде цікаво прогулятись, подивитись, які ціни та асортимент. Дякую вам дуже за ваші вподобайки, за вашу підписку. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. Приємного перегляду. Дзеркала в наборі 7 штук, ціна 650. Полички теракотовий, пісочний та коричневий відтінок, ціна 800 гривень. Полички металеві різного розміру. 1150 полиця настінна на 3 полиці. Колір білий та натуральний. Натуральний колір та чорний метал 1150, також 3 полиці. Полиця на декілька відділень 1500. Ще ось такі є навісні за 1000 гривень 3 штуки. Полиця натуральна 2750. Стілець обідній 2250. Тканина бежева та дерево. Такий варіант 1500. Обідній стіл зі стільницею, білі ніжки та натуральна стільниця 11500. 90 на 150, висота 75 см. Стілець обідній, оксамит сірий 2,5. Ось такий дуже симпатичний набір для маленької кухні, натуральний колір, дерево сосни. Стіл вартує 3500 гривень, 75 на 118 см. А набір 8900. Стіл плюс 4 стільці. Є такий схожий білий варіант, стільці та стіл. Комплект 10 тисяч. Красивий стіл, стільниця дерев'яна та чорний метал. І стілець 1650, оксамитова оббивка та чорні металеві ніжки. Стіл 4,5, 90 на 160, ламінат дуб чорний. Обідній стілець 2350, висота 84 см. Стілець барний 2150. Ось такий красивий є за 3,5. Світла оббивка та дерев'яні ніжки.
Стілець чорний дуб фарбований 1650 та 2000 сіра оббивка. Виставковий зразок стілець обідній 3250. Як вам такий фасон? Смарагдові стільці мають високу спинку, чорні ніжки металеві, ціна 2000 гривень. Розкішно виглядають. Комплект, маленький столик та два стільці 3750, чорний меламін дуб. Є ще набір 4 стільці 6000 гривень. Якісна подушка для сну 42 на 65 см, ціна 1100 гривень. Такий варіант гіпоалергенна 40 на 60, ціна 1250. Ковдра, штучний пух 2 на 135 см, ціна 1300 гривень. Подушка 50 на 70 1000, рушник 70 на 140 275. 425 рушник 100 на 150, 100% бавовна. 50 на 100, ціна 140 гривень. Комплект білизни сатин 100% бавовна 1150. 140 на 2 та дві наволочки 50 на 70. 100% бавовна з простирадлом 1250, 140 на 2. 2 на 2,20 2250 гривень. Котоновий набір 2 на 2,20, ціна 2000 гривень. 1150, 140 на 2. З простирадлом фланель 100% бавовна. 2 на 2,20 2000. З простирадлом. Такий набір 750, 2 на 2,20. 140 на 2 450 гривень. Жатка мікрофібра без простирадла.
Простирадло бавовна 135 на 240 225 гривень. Колір білий. Наволочка 100% бавовна 50 на 70 80 гривень. Простирадло 160 на 2 1100 поліестер. Простирадло вологостійке 120 на 2, ціна 900 гривень. 90 на 2, ціна 600 гривень. Комплект постільної білизни, такий симпатичний з рюшками, у смужку, синьо-білу тонесеньку. Ціна 1000 гривень за комплект, 140 на 2, без простирадла. Та дві наволочки 50 на 70. Такий комплект постільної білизни 1000 гривень. Розмір 140 на 2, без простирадла. Бавовна сатин. Комплект білизни 1000 гривень, 100% фарбована бавовна. 40 на 2. 2 на 2 20, 1750. Подушка для шиї без цінника. Під коліно 450 гривень, 15 на 25 та на 20 см. Для шиї 325, 650 гривень подушка для попереку. 275 ковдра 2 на 135. Наповнювач холофайбер, склад тканини 100% поліестер. Подушка бамбукове волокно 50 на 70 350. Подушка, до речі, дуже хороша, гарної якості. 70 на 80, ціна 600 гривень. Ось така ще є подушка. Ціна її 640 гривень. Розмір 50 на 70. Силіконізований штучний пух 100% поліестер. 50 на 70 450, холофайбер. Дитяча подушка 26 на 40 см. Ціна 725 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, поставте вподобайку. На все вам добре.